Приклад, що роботу можна знайти незалежно від того, який в тебе досвід і ну, взагалі, які в тебе навички, а є тільки внутрішня, знаєте, внутрішня така впевненість і розуміння, чого ти хочеш, яку роботу, да, яке місце і таке інше, да, якісь такі моменти. Приведу свій приклад власний. В мене був досвід керівника відділу навчання, потім був фріланс, тобто практично вважається як перерва, тому що я не виконувала обов'язки виключно цього, да, 6 років. І через 6 років я вирішила приїхати в Київ і подала резюме на вакансію директор з персоналу, яку я ніколи не обіймала. І, в принципі, півтора місяця в мене вийшло на те, при тому, що це був ще літні періоди, да, в мене вийшло на те, щоб мене розглянули. І мені запропонували 3 вакансії, і я приїхала в Київ тоді на 3 співбесіди, ну, тому що це було ще до ковіду, і ніяких віддалених і гібридних робот не було. І з 3 співбесід я обрала компанію, і мене взяли на роботу. При умові, що дуже часто кажуть вік, там мені на той момент було 40+, тобто, даже, наверное, да, 40+. Тобто, я хочу вам сказати, все залежить від вашого настрою, від ваших сфокусованих моментів і вашого проговореного для себе досвіду, що ви маєте, які ви маєте компетенції, скіли. Тому це 100% відбудеться, кажу вам, я людина, яка знайшла роботу за півтора місяця, переїхала в інше місце і взагалі на нову посаду, і, щоб ви розуміли, на той момент в 2 рази більше заробітну плату, ту, яку я отримувала. Тому бажаю вам успіхів!